Доброго дня, діти! Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Прийшла холодна, біла, чарівниця, красуня зима. Зима схожа на зимову королеву, холодну, але дуже красиву. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. В повітрі кружляють прекрасні сніжинки, де кожна з них красива і неповторна. Чарівний клубочок допоможе потрапити нам до зимової творчої майстерні. Намалюємо ми сніжинки, але незвичайним способом, за допомогою свічки, синьої фарби та поролонової губки.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі йдуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати.
Ми намалювали сніжинки, але їх не видно. Зараз ми з вами за допомогою поролонової губки та синьої фарби спробуємо їх відшукати.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
У кожного з вас, діти, буде свій малюнок, свої сніжинки, неповторні. Бажаю вам успіху! До побачення, малята!